Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ неймовірних хижих рослин. Це справжні природні генії, які ловлять своїх жертв з витонченістю та хитрістю, достойною найкращих трюкачів. У цьому відео топ дивовижних рослин-винахідників, які покажуть вам, що природа не перестає дивувати. Буде цікаво, яскраво і трішки несподівано. Непентеси-глечики. Ці рослини ростуть на дуже бідних ґрунтах, тому еволюція наділила їх здатністю добувати азот та необхідні мікроелементи іншим методом. Листок своїм забарвленням і запахом заманює комах, обіцяючи їм смачний обід. І вони його дійсно отримують, але ця їжа стає останньою в їх житті. Нещасні так захоплюються трапезою, що не помічають, що триматись вже ні за що. Край глечика дуже гладенький, тому комахи зісковзують і опиняються в пастці. Всередині рослини знаходиться травний сік, який містить мікроскопічні еластичні волокна, які надають йому властивості сипучих пісків. Тому чим сильніше комаха бореться, тим більше тоне. А ферменти починають розчиняти тіло жертви, поки та ще жива. Але існують види непентесів, які приманюють тварин зовсім для інших цілей. На його кришці рясно виділяється солодкий нектар, на запах якого приходить тваринка тупая. Вона починає злизувати все, що може, стоячи на нижній кришці, але при цьому не провалюючись всередину. Навіщо ж рослині годувати цього звірка? Справа в тому, що поки тупая вилизує кришки, її задня частина тіла знаходиться прямо над глечиком, а нектар, який вона поїдає, містить проносне, через що тваринка випорожнюється і її екскременти падають прямо всередину непентеса. І саме це підживлює рослину. Ну а з приходом ночі замість тупаї нектар непентеса починає поїдати щур. Він так само, як тупає, залізає на глечик і його екскременти падають всередину. Але іноді щур підсковзується і сам падає в пастку, завдяки чому у непентеса буває справжнє свято. Свого роду бонус. Росянка. Ще один вид хижих рослин, які так само, як непентеси, ростуть на бідному ґрунті. А тому їм нічого не залишається, як почати поїдати комах. Діють подібно липкої стрічки для ловлі мух. На їх стебельках ростуть волоски, кожен з яких має на своєму кінчику краплину, дуже схожу на нектар. Це приваблює комах, які тільки після приземлення на рослину виясняють, що це зовсім не нектар, а в'язкий клей, який не залишає жертві ні єдиного шансу вибратися. Все погіршується тим, що волоски, до яких комаха раніше не торкалась, починають пригортатись до неї. Ну а потім обгортує здобич всім листком, після чого починає розчиняти внутрішні органи жертви, поки та ще жива, і всмоктує поживні речовини листками.
Роридула. Роридула дуже схожа на росянку і також ловить комах, які прилипають до волосків на її листях. Але на відміну від росянки, роридула не поїдає своїх жертв, вона навіть не здатна їх перетравити. Навіщо тоді вона їх ловить? Це важко повірити, але єдина причина полягає в тому, щоб нагодувати іншу комаху – сліпняка, який ніде, крім як на роридулі, не зустрічається. На відміну від інших комах, сліпняк не прилипає до листків, тому що його тіло покрите маслянистою субстанцією. Він підходить до впійманої жертви, встромляє свій хоботок в її тіло і починає висмоктувати соки. Але навіщо рослині годувати якогось клопа? Вся справа в тому, що чим більше сліпняк поїсть, тим частіше буде випорожнятися. Його екскременти падають на землю, і якраз ними і живиться роридула. Венерина мухоловка. Мухоловка заманює комах нектаром, який знаходиться на краях листків. Ближче до центру розміщені шипоподібні волоски, свого роду детектори. Якщо їх зачепити, то листок миттєво захлопнеться. Ось тільки якщо зачепити всього один волосок, то нічого не відбудеться, адже це може бути просто опавший листок, а не комаха. А якщо зачепити два волоска з інтервалом не більше ніж 20 секунд, то пастка відразу спрацює. Жертва, намагаючись вибратись, загинає ще більше детекторів, через що листок закривається ще сильніше. А потім рослина починає виділяти сок з вмістом соляної кислоти, яка розчиняє комаху. Ладданик або чист. Ладданик із Середземномор'я є справжньою рослиною камікадзе. Він обожнює ні з того ні з сього влаштовувати пожежу і згорати дотла як фенікс. При підвищенні температури повітря до 32 градусів цей вид починає виділяти легкозаймисті масла, які підпалюють ладданик. Вогонь не залишає ні єдиного шансу на виживання. Суїцидальна рослина, окрім себе, вбиває ще й всю довколишню рослинність. Виникає питання, а в чому прикол? Виявляється, перед тим, як влаштувати пожежу, ладданик викидує на землю насіння, покрите вогнетривкою оболонкою. Але для кращого проростання потрібно добриво, наприклад, попіл, який утворюється при спаленні рослин. Ну і непогано було б звільнити місце для нового покоління ладанників. Ось чому рослина себе спалює.
Іноді через рослину самогубця може згоріти цілий ліс. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть вподобайку і діліться своїми враженнями в коментарях. А щоб не пропустити ще більше захопливих історій про світ природи, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Давайте разом вивчати світ навколо нас.